Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон фірми Huawei. Якщо бути точнішим, то це у нас Huawei P двадцять. І як бачимо, після скидання до заводських налаштувань клієнт приніс е, не кнопка пропустити, де Wi-Fi налаштування є, але ну, воно показує, що насправді потрібно підключитись до інтернету і ввести свій обліковий запис для підтвердження, що це ви. Клієнт не знає, то будемо його розблоковувати. Хоча може підключити до інтернету і, і показати, що все-таки справді заблокований. Пристрій я вже розібрав частково, адже для розблокування потрібно його розібрати. Так, далі. Перевірка. Ну і як бачимо, воно питає у нас пін-код або обліковий запис Google. Можемо ввести ось так. І так само воно питає обліковий запис Google. Тож пристрій вимикаємо і зараз будемо розблоковувати. Підключаємо пристрій, замкнувши спеціальну точку на платі. Підключаємо шлейф А Т Б і чекаємо.
Може, би все глядам хотів.
Так, показує, що пристрій у нас розблоковано, але, як бачимо, він все ще таки в режимі Fastboot. Вручну перевірі... перезапускаємо його. Так, як бачимо, запуск пристрою йде, чекаємо. І будемо зараз перевіряти результати. Так. Розпочати, далі пропустити. Бачимо С Т П, кнопка пропустити є активна, її не було. Натискаємо пропустити, пропускаємо, продовжити все далі. Також пропускаємо. Все готово. Налаштовано як новий пристрій. І Huawei P двадцять ми вже згадували. І клієнт собі далі вже може повноцінно з нуля налаштовувати під себе. Тож, якщо у вас є подібне блокування, фірма неважливо, точно яка, адже кожна модель індивідуально потрібно уточнювати. В описі під відео, як завжди, будуть мої контактні дані для зв'язку, тому пишіть, вказуйте точну модель вашого пристрою. Найкраще фото, адже інколи бувають випадки, що люди плутають тип блокування, трошки не те називають, чим воно є, ну, що є насправді заблоковано. Тому найкраще фото скидати інколи було б. І тоді вже можна буде далі обговорити детальніше, як можна це зробити. Дякую за перегляд і до наступних відео.